Треба і нам туди виїхати. Вперед. Їхали цілий ранок, щоб побачити самий довший міст дерев'яний в Україні.
Покажи цю красотень.
Ось оце він і є.
Ось наш головний путешественник в картузі.
Юрій, що тобі, як тобі враження?
Фу, очеретом воня.
Таке чувство, що його робили по принципу срали мазали ліпимо.
Та не чуди, Юр, нормально. Та я ж тут трошки. Нормально. Мама даже не хоче йти, ні? Мама не хоче.
Так щось він не дуже довгий.
Ну, Юр, він довгий. Звісно, погода не дуже. Щас, мабуть, дощ лупе. Це я надивився Ютуба і самі такі місця Полтавщини, і висвітився цей міст. Самий довший дерев'яний міст Полтавщини. Та, мабуть, і України. Бо якщо ми, Юру, пустимо ключ, <laughs> то назад нам ніяк буде їхати.
Так тут зв'язі не було.
Ну, прикинь. Давай, обережно.
Ну, тут уже не п'яхне.
Да, то там якісь такі стрімнуваті штуки були.
Зато тут дуже красиво.
Да, Юр, потихеньку, потихеньку.
Як інтересно, хто його побудував.
Я не знаю, треба зайти почитати.
Ну він же, видно, дуже старий.
Мабуть, да. Так, ну дощ уже лупить просто пипець. Юр, мать вертати.
Ну там він був, а ну, пішли по.
Юр, тільки дивись, да, я буду йти, Юр. Обережно. Та це срака, Юр. Оце дощ.
Юр, ну розкажи ж його.
Коротше, все. Повна срака.
Просто покажи, що тут вообще не происходит.
<laughs> Та ні, ну це просто жесть.
А в тебе мокра ця кофта?
Оця?
Да.
Ну вона не дуже мокра.
Так що все.
Галушечки з качечкою. Юр, що воно таке?